Зе Ес У вперше взяли в полон солдата К Н Д Р, але вже наступного дня стало відомо про його смерть. Що він встиг розказати? І чи видав цінні дані про противника? Розберемо далі у випуску на каналі «Сейчас». Підпишіться і до справи. Південнокорейська розвідка заявила, що українські війська взяли в полон бойовика із К Н Д Р. У мережі військові навіть показали його фото. Солдат брав участь у бойових діях на боці Росії у Курській області. Був серйозно поранений, від отриманих травм помер у п'ятницю двадцять сьомого грудня. Про це пише агентство Йонхап із Сеула. Але чи встиг вояка таки видати якусь внутрішню важливу інформацію про противника? Телеграм-канал військових братів Яковлєвих пише: невідомо, чи він встиг розповісти українським бійцям і що він, власне, встиг розповісти. Проте точно росіяни, як їхні союзники з К Н Д Р, і далі зазнаватимуть втрат у цій війні. Джерело Associated France Press у північно-корейській розвідці заявило, що військового дійсно захопила українська армія, але де саме це відбулося, невідомо. Українська влада цю інформацію офіційно не коментувала, при цьому журналісти бі бі сі Україна вже звернулися за коментарем до ес бе у і чекають на відповідь. Втім, навіть попри дані розвідки, треба ще довести, що ті солдати, яких Україна братиме в полон чи знешкоджуватиме, є громадянами саме К Н Д Р. Українські військові кажуть, що для північнокорейців зробили підробні російські документи, знаходили наші захисники і записки ліквідованих солдатів, очевидно, якою мовою. Ось тут північнокореєць Гьонг Хонг Джонг вітає свого друга із днем народження. На записці дата дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. А на цьому уривку паперу найманець зобразив тактику зі збиття українського Б П Л А. Вона передбачає використання одного із бійців як живу приманку. Далі цитую запис. Під час виявлення дрона потрібно створити трійку. Водночас той, хто приманює дрон, тримає дистанцію сім метрів, а ті, хто стріляють – десять-дванадцять метрів. Якщо той, хто приманює, стоятиме, дрон теж зупинить свій рух. У цей момент той, хто стріляє, ліквідує дрон. Кінець цитати. В той час, як президент Володимир Зеленський минулого тижня публікував кадри, на яких, за його словами, видно, як російські війська спалюють обличчя вбитих північнокорейців, аби приховати їхню національність. Втім, російські пабліки заявляють, що фото північно-корейського солдата, якого, як стверджується, було взято в полон в Курській області, старе. Вони заперечують, що це взагалі військовий К Н Д Р і датують знімок дві тисячі двадцять другим роком. Більше того, на кепці у чоловіка, що стоїть поруч, пропагандисти помітили знак Z. Тобто він не може бути воїном Зе Ес У, а це маркування російського окупанта. Таку от теорію і просувають путіністи.
Та й взагалі, нашим військовим вдалося роздобути цікаве відео з коментарями полоненого російського солдата, який жалівся на нерівність між військовими ка ен де ер і Російської Федерації. Ось послухайте.
Вот. Кормят их в два раза лучше, чем нас. Нам перлов тут сварят. Вот. У них утром там яйца, шоколад, кофе. Ну, такое все. Одно и лучше. А нам такое. Вот. А корейцы, да, они... У них улыбки нет, они, ну, как, не знаю, жестокие такие.
А ще той каже, корейці з головою не дружать. Наприклад, стріляють з усього, що є, по дронах, при цьому не розбираючись, він свій чи український. Виходять на поле і купкою постійно ходять по п'ять-десять осіб. Російські солдати намагаються з ними не взаємодіяти. Тих же КНДРівців наші воїни добряче розбурхують скидами вночі. Вже відомо, що їхні позиції є поблизу кордону із Сумською областю. Зацитую військового зе ес у Алекса. Так от, там в траншеях сидять цілі підрозділи корейців, яких дуже вдало можна кошмарити вночі, адже що-що, а тепліків чи нічників своїм друзям зажали, і ті дуже потеряні вночі навіть від скидів. За даними розвідників, до Росії було направлено близько одинадцяти тисяч північнокорейських військових. Як ви думаєте, шановні глядачі, чи зможе це підсилення змінити розстановку сил на фронті? Пишіть коментарі. Що про солдатів ка ен де ер каже Головне управління розвідки Міноборони України, я вже розповідала у попередньому випуску, тому запрошую долучатися до перегляду. Росіяни могли захопити Курахове. Американські аналітики шокували заключеннями у звітах. Наше командування не підтверджувало. Є дані про, ймовірно, першого полоненого північнокорейця на Курщині. Головне зі зведень станом на п'ятницю просто зараз на каналі Сейчас. Підписуйтесь і до справи. Ворог захопив новий населений пункт на Донеччині. Цього разу окупанти увійшли в Українку, що на півдні від Покровська. Тепер, як пояснює військовий зе ес у із позивним «Мучной», рух противника пішов до населеного пункту Ясинове. Росіяни вже вийшли до околиць села з обох боків, з півночі та сходу. Також поступово погіршується стан у Нововасилівці, яку ми можемо теж втратити. Тим самим ворог підходить до Успенівки з півдня. Бачимо підтвердження цим словам і на мапі Deep State. Просунутись противнику станом на двадцять сьоме грудня вдалося на тому ж векторі у Дачинському, Лисівці, біля Піщаного, Нововасилівки, Новоєлизаветівки.
Загалом Покровський вектор найгарячіший, і ним він був, і ним він залишається. Протягом попередньої доби тут зафіксовано сто сімдесят одне бойове зіткнення. Ось яку оцінку ситуації дає воїн Станіслав Бунятов, відомий як Осман. Ворог дещо знизив інтенсивність застосування техніки на Покровському напрямку і закидає більше піхоти. Розхід дронів на день просто колосальний. Втрату ворога величезні, але цього не вистачає. Тільки комплексна робота із мінування артилерії, дронів та навченої піхоти можуть зупиняти масові піхотні штурми, підкреслив воїн. А ще противник тисне поблизу Сонцівки на Курахівському напрямку і в самому Кураховому. Американські фахівці дають загрозливі звіти, припускають, що окупанти, ймовірно, могли встановити свій контроль над Кураховим. Тут важливо зазначити, що цю інформацію в Генштабі не коментували. Та й на мапі Deep State також повної окупації міста не видно. Але що ж стверджує Інститут вивчення війни? За їхніми оцінками, російські війська, ймовірно, просунулися до адміністративних кордонів і захопили цей населений пункт, а також поля на південь від міста та на північ від села Дальнє. Зет-блогери розганяють, нібито вони підняли прапор над західною частиною Курахового. Водночас підрозділи сто десятої та сто чотирнадцятої мотострілецької бригад, п'ятдесят першої зе ве а, а також двадцятої і сто п'ятдесятої мотострілецьких дивізій ведуть наступ уздовж північного і південного флангів міста. Тож чекаємо все-таки на офіційне уточнення від Генштабу зе ес у. Тим часом наші воїни зупинили просування ворога в районі Зеленівки на захід від Курахового. Нападники там деморалізовані і відносно на паузі, пояснив боєць Алекс. Мають захисники України просування і під Торецьком, про це сповіщають і закордонні осінтери. Наші відновили раніше втрачені позиції. І ще один штурм вони відбили на Бахмутському векторі. На бій росіяни кинули ненавчені екіпажі. Хаотична їзда, погана координація і незахищена техніка стали для них і для наших пілотів, наче кусок свіжого м'яса для голодних гієн, описує цей випадок військовий Осман. Звісно, не можуть на це не реагувати самі росіяни. За такі м'ясні штурми вояки не стримують емоцій. Один із таких відмовляє співвітчизників іти воювати, крокуючи із розбитою позицією в районі Кліщіївки. Можемо послухати.
Так что вот без дронов, без нет сопровождения. Ребят, вам просто никогда не идите на СВО.
Росія тим часом розгортає додаткові сили на Курщині, не в змозі досягти своїх суперцілей.
Зокрема, бої йшли на південний схід від Кореневого біля Леонідового, на південний схід від Суджі поблизу Черкаської Конопельки, на південь від Суджі біля Гуєвого та Курилівки, у лісах Суджанського району. Але залучені найманці з К Н Д Р гинуть, і ці цифри вже не сила осягнути. За останніми даними, загальні втрати вбитими і пораненими перевалили за три тисячі. Крім того, повідомляють, що сили оборони захопили в полон першого бійця армії Північної Кореї. Солдат був поранений, і ці травми виявилися несумісні з життям. За попередніми даними, військовополонений помер у п'ятницю двадцять сьомого грудня. Це передає агентство Південної Кореї Йонхап. З боку України взагалі ніяких офіційних підтверджень цьому не було. Але ось що пише про корейських пособників Р Ф наш воїн. Їх можна, напевно, порівняти з роботами, які не розуміють, куди вони йдуть, яка їх мета. Вони тупо запрограмовані на одноразову задачу, яку їм прописали в коді розробники. Але знову ж таки, тут він пише, що у полон поки не взяли жодного. Отже, важливо все-таки дочекатися на офіційні дані. Тим не менше, все говорить про те, що росіяни кидають на фронт всіх без розбору. А як вважаєте ви, шановні глядачі, чи буде якось Пхеньян реагувати на великі втрати своїх солдатів? Чи Кім Чен Ин, як і Путін, мовчатиме? Пишіть свої думки в коментарях. Дякую вам за перегляд і далі більше, тому підписуйтесь, аби нічого не пропускати.